Ти, сикуни. Як стяв вчора, то не боявся, ні? І сьогодні як стяв, не боявся. То треба було боятися, як стяв? А чого не боявся? А? Треба було боятися вчора. Сьогодні вже нема що боятися. Не бійся. Ле. Я ж те купаю. Як думав, тут тепер щас таке буде. Іди сюди. Блек. Я розумію, що ти боїшся, але тут нема що боятися. Я тобі ще раз кажу. Чик, Блек. Не бійся. Все, я змиваю і шурую звідси. Не бійся. Де пазурями в мене влазиш? Ну, то як то називається? О! Не бійся. Та чого? Та я ж тебе тримаю.
На черзі друга.
Не бійся, Блек.
На черзі Джесіка.
Давай тобі тако шийку файно помиємо. А, ти будеш чистий, чистий. Блек, ну не починай. Не починай фігню страдати. Все, вже домиваю, все, та що ти кипішуєш? Чому кипіш? Don't кипіш. Все, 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 зараз тебе вимию, домию і пошуруєш собі, не бійся, боже мій. Та нафіг ти мені стільки справ? Та все, просто мию, твоя газдиня тебе так миє. Тут ти так як бомж виглядаєш. Та з тебе Джесіка сміялась, я не хотів просто тобі казати. Та, вона сміялася, каже, ти він як бомжик. Та де я не дозволю, що вона з тебе так сміялась? Ну, ти що? Ніфіга собі. Але в тебе теж така сестра, ти би собі задумався над тим? В тебе ваха дре. Ну ніхіра собі. Мені би було стидно. Так чесно тобі кажу, мені би було стидно. Сестра так от з мене рже, ти що? Ой. Ти що?
Бачите, королеви, в нього тепер, <laughs> він тепер знайшов з ким спілкуватися.
Він обіжений. Я йому кажу, що він хотів йти купатися, що з нього.
Та я, ми все чули, що ти говорив. Ми все знімали, яку ти мову вів.
А ти який щуплий, диви.
Каже, я б задумався над такою сестрою. Ну та, зараз ти йдеш.
Так, тепер ти. Ходи. Ходи, бери його, витирай.
Аркадій витирає цю блека.
Ти що?
Ходи, Блек.
Ти сміялася з нього?
Ходи, ходи, маленький хлопчик.
Де витирай, будемо зараз сушити.
Тільки що сміялася, я чув. Я все чув. Тепер твоя черга.
<laughs> Ну, каже, ну не треба, ну не треба.
Ну, то, звісно, той паршивий, е, паршива мова, але надо, Федя, надо.
Зараз ви схавуніти. Тут не капець. Сідай. Заходить пасажир. Ніфіга собі диви. Це безплатно.
Ну, коротше, Сергій сьогодні е, бородатий нянь, він сьогодні їх миє, чисте.
Ти? Що ти?
Не знаю, там Аркадій в когось щось грає у нас.
Сергія.
Максим спить, йому хоч би що, Аркадій Блека сушить.
Ну. Ти що, будеш боятися?
Ну все, отака, отака в нас веселуха дома.
А? Дай сюди.
Ну, Сергій Циркач.